Всім доброго дня, мирного неба і всього найкращого. Ну що ж, всім привіт, мої підписники, мої друзі. Давно мене не було, але знаєте, як то кажуть, коли в людини нема настрою знімати і нема такого нічого знімати, то просто так говорити я не буду. Ну що ж, і ми хворіли, всі перехворіли, так що, а коли людина хворіє або діти хворіють, то знаєте, я така мама, не знаю, як другі мами, але я така мама, що я переживаю і мені тоді не до зйомок, ні до чого. Головне, щоб всі були живі, здорові. Так, хочу вам трохи показати, що в нас нового з того часу. То вже, навірно, місяць пройшов або більше. Що ми встигли зробити, що не зробили, що купили, що не купили. Ну що ж, хочу вам показати нашу нову жительку нашого хазяйства. Купили ми поросятку собі, свинку. Я все свинок купляю, бо мені свинки, не знаю, щось вони мені хочуть бути. Вони в мене гарно ростуть, слава Богу. Не знаю, як ця, але дотепер я по своєму цьому опиту, як кажуть, мене от куплю веприка, він не росте. Куплю свинку, вона тоді гарна, 150 кг, 170 кг. Так що отаку красуньку ми собі купили. Зараз вам покажу. Отака маленька. 3000 ми дали за неї 6 неділь. Ну нічого. Головне, щоб їла, виросте. Даю я їй комбікорм, ну своє ж мелимо. Кукурудзу, пшеницю. Кукурудза в нас своя, а пшеницю купляємо і цей, трохи концентрату додаю. І, ну, таке, трохи молока, підсолюю водичку, молока додаю. Так що так. Ну, поки вона, ми її в суботу купили, так що вона поки привикла, поки сюди-туди, ну сьогодні вже вчора, сьогодні вже гарно їсть, вже нормально. Тихенька, не кричить, не пищить, нормально. Так, йдемо далі. Купила я собі індюшку, так, я вам ближче покажу. Вона молоденька, ще індюшка. Може, вже десь тут в середині літа вона мені почне нестися і сяде. Індюка в мене є два. Оцей чорний, цього я собі хочу лишити, а того білого хочу продати. Бо мені два індюка не треба. Так що, не знаю, якщо все нормально буде, то цей, то, ну, побачимо. Купити купила, а там як буде, як Бог дасть, так і буде. Так, хочу вам показати свою малечу. О, сплять, віддихають.
А тут моя малеча. 64 штуки. Дві кормушки, отакі я їм насипаю, то на сутку. Теж комбікорм і концентрату додаю трошки. Даю їм, варю, в мене гусячих яєць багато, бо гусака нема, лише гуски. Вони неслися, варю їм кожен другий день по дві яєчка і трошки творогу даю. Через день. Один день яєчка, один день трошки творогу. Це їм сьогодні 3 неділі. Ні, 2 неділі. Вибачайте, 2 неділі сьогодні їм. Ну, такі, всякі, чорні, білі. Ну, яєчка, ті, що цей. Коротше, ставила яєчка свої, наші, від наших курей. Купляли, замовляли ми 15 яєчок легорн. Є пару, 4 чи 5 штук легорн. Отут біле, оце, що на подносі, ото легорн і домінант. Замовляли теж 15 яєчок, пару вийшло з домінанта і пару з легорна вийшло. А остальні всі мої цей, наші яєчка, і не тільки наші, я вибачаюся, я трошки <laughs> сьогодні щось тут не знаю, щось я заговорююся, туплю. Ще купляли тут в селі 20 яєчок в одної жінки, але я вам скажу, там дуже цей, дуже погані яєчка. Із 20 яєчок вийшло двоє цеплят. Оте сіреньке, велике біле, з сіренькими крилами. Оте і одна голошейка, і все. Бо в нього кури такі, в тієї жінки з чоловіком. О, голошейка тут на подносі, на цій. Бачите? І все. Ну, живі, здорові, слава Богу, відтоді нічого, їдять нормально, ходять, не знаю. Ну, скільки виросте, стільки виросте. Я їх годую, дивлюся за ними, воду їм кип'ячену даю постійно, міняю. Так що, вроді, до цих пір все нормально. Вроді такі хороші, нормальні ходять, а там буде видно. Так що так, от такі цеплятка в нас. Так, йдемо далі. Там в мене сидить гуска, я під неї поставила, о Боже, ці кури кричать, наче 300 яєць хоче зразу знести. Там в мене гуска сидить, але так як я вам кажу, що в мене гусака нема, тільки цей гуси, то яєчка недобрі, то я купила 15 яєчок шипунів.
Поставила під неї. Але гуска якась у нас така не путьова, вона постійно встає, навірно, з тих яєчок вже нічого не буде. Їм треба 5 квітня виходити. Ну, поки сидить, нехай сидить, а там буде видно, чи вийде щось, чи не вийде, вилупиться, не вилупиться. Так що на гуску я великих цих не розраховую, на велике хазяйство. Так що так, тут в мене ще курка сидить. Я наложила курку цей. Вона в мене дуже хороша квочка, вона кожен рік в мене сідає. Так що тут ще курка. Отут сидить. Отам. Теж положили на своїх яєчок 17 штук під неї. Тут ми вже їй зробили, опілки постелили, нехай буде, якщо вилупляться, вони тут і будуть. Тут чоловік зробить такі із сітки такі двері з середини, щоб, ну, було видно, і просто щоб вони сюди не виходили, до поросяти не йшли, бо, ну, всяке може бути. Або до псів, у нас там пси з того боку. Так що тут ще в нас кукурудзу треба стільки лущити. Ще ми не полущили, ще половина. Ну, чоловік так, коли має часу, то луще. А от в нас така, чекайте, а де воно є? І не знаю, де воно є. Таке там, бачите, таке фігня, таке приспособлення, таке електричне, що от не руками, а от таким треба лущити кукурудзу. Ну, він мені тим не дає, бо каже, що я собі руки поламаю. Так що я до того не лізу. Каже, не лізь, значить я не лізу. Чоловіка треба слухатися. Так, натягнули ми парник, обтягнули клійонкою вже. Ну, вже давно, вже 2 неділі, навірно, 3 вже. Вже все нормально стоїть. Ми тоді туди вже ґрунт позаносили. Скільки спочатку, скільки треба, бо я там посіяла розсаду, зараз вам розкажу, покажу. Але у нас така біда сталася. У нас позавчора великий мороз був вночі. Цієї ночі було 0 градусів. І на цю ніч. Вчора було 0, і на цю ніч передають -1. Так що в мене там були, посходили огірочки. Я посадила рано, щоб вони в мене були. І посадила помідорки, і вони в мене всі змерзли. У мене парник не отоплюється. Ну тоді, коли я сіяла, то воно вже дуже, тоді вже гарно тепло було, дуже тепло. То воно вже й повискакувало все в мене. Бачите, там все пропало. Треба буде пересівати. Ну нічого, як вже є. Там капусточка сходить рання, і там ще.
Це я буду пікірувати потім. Ну, понасівала, але щось холодно зараз. Дуже холодно і тяжко сходить. Це в мене тут пекінка зійшла і корфія потрошку вже сходить коло неї. Тут помідори я жовті, тут розові посіяла. Тут огірочки, але огірочки вже бачу, що прокльовуються вже. Але і добре, що вони ще не дуже сходять, бо боюся, щоб не померзли. Так що так, нічого толком нема, бо в нас, коли треба було, щоб була зима, в нас була весна, а коли треба, щоб була весна, в нас зима. Тут в мене помідори різних сортів я посіяла. Ну, воно вже прокльовується, десь видно. Бачите, от тут, де мій палець, отут вже надкльовується. Десь не десь вже цей, вже прокльовується, але якби була погода, було б все нормально. Там я трошки редиски посіяла, щоб було рано. Туди під цей, отуда під доску. Трошки шалати, щоб рано було. І пару цих поставила цибулин, встромила. Так що так. Парник вже готовий, але вже друга біда, що погоди немає зараз у нас, дуже холодно. Так що такі в нас справи. Ну що ж, показала вам трошки, розказала вам, що в нас і як у нас. Сусід нам, бо чоловік не має часу, попросив нашого сусіда, він нам обрізав сад. Чоловік то всі гілки поносив, туди склав. Отам. Я хотіла виносити тої суботи цей, але в нас дощі були, знову похолодало, дуже дощі падали. Каже, чоловік не носив, бо воно все мокре, щоб на город винести все і спалити. Каже, що воно зараз не цей, трошки підсохне, то тоді будемо виносити і будемо палити. Бо тут вже стільки багато назбиралося, така велика куча, що його кудись треба щось з ним робити, треба кудись дівати. Так що так, такі в нас справи. Вже думали передіскувати город, щоб я малину висадила, але з цими заморозками, з цими дощами ні малина, нічого, коротше, толком нема. Ягоду мені треба почистити, сухі листя повибирати. Але так холодно, що не знаю, може завтра вже передають тепліше, то прийду, почищу клубніку і цей. І малину треба мені пополоти, хоча б пополоти, якщо вже не буду зараз висаджувати. Так що так, часник теж бідний, жовтіє, хоч я його і підживлювала, і цей попіл, і курник.
Курником посипала. Але погода в нас не сама краща. Так що так, купила я хімію, щоб траву від трави город по цей оприскати. Тут така від перію. Бо в нас от по межі і з того боку від тих сусідів, і від цього от на межі саме більше перію. І воно так тоді висушує, все цей, вибирає з цієї землі, що нічого не росте. Того року ми оприскали, було добре, і цього року треба оприскати. І я думаю, вже тоді буде добре. Так що так, такі в нас справи. У мене вже щавель такий, я вже зеленого борщу варила. Тої неділі, я думаю. Так, якщо в мене пам'ять хороша, але в мене пам'ять не дуже хороша, ну вже варила. Ну, знаєте, кислинки ще в ньому так багато нема, але цей. Але все рівно зелений борщ, щось нове, і то добре. Так що так, такі в нас справи. Холодно. Холодно в нас дуже і все. Якби потепліло, то вже би все можна йти щось робити. А так, вітер холодний віє, що нема чого ще робити. В хаті сидимо ще. Поки було гарно, тепло, ми всі цей сад загрібали, чоловік теж там своє робив. Я насіння сіяла, коли було тепло, а тут, бачите, раз отак і сталося. Ну, ми плануємо, а Бог як дає, так маємо приймати, як кажуть. Так що так, такі в нас справи. Слава Богу, живі, здорові, а там все буде. Зробимо ще. Я думаю, аби були сили і здоров'я, то все можна зробити. Я садила цю малину того року, от цей кущ, я вам зараз покажу. От бачите, яка в мене заросша. Треба її от хоча б прополоти, якщо вже не цей. Чоловік обрізав, але я йому казала, щоб лишав більше, бо ту ремонтантну треба до цього обрізати до землі. Але кажу, лишай так патики більші, щоб я знала посадити, висадити туди на город. Так що так. А цей кущик отут, оцей.
Бачите, я садила у травні місяці, того року в травні місяці. І на ній вже була малина. Так що я думаю, я не цей, ще не запізнилася. Коли висаджу, тоді висаджу. Прийметься, не буде цього року урожаю, значить не буде урожаю. Нічого страшного, буде на слідуючий рік. Будемо живі, здорові, все буде добре, то буде. Головне, аби вже мир був, аби вже скінчилася ця війна, аби вже в нашій Україні було вже тихо, мирно і все добре. Ну що ж, трошки вам розказала, це я все позагрібала була, попалила трошки, але там трохи лишилося того сміття. Кури мені порозгрібали, потім дощ попадав. Воно все мокре, так що треба чекати, поки знову підсохне трохи отак. Бо якщо я його на кучу згребу, бачите, якщо я його зараз мокре на кучу згребу, воно не буде так підсихати. Так що я вирішила так, що нехай воно так підсохне, а потім візьму граблі і ще раз під цей, от згребу на кучку і спалю. Тут же більш-менш чистенько, я тут поприбирала, попідмітала, так що з цього боку чистенько. От тут мені треба. Тут, але бачите, що кури є кури. З курми не зробиш нічого. Так що так. Такі в нас справи. Показала вам своє хозяйство, що в нас нового, хто в нас новий появився. Оце оті цеплятка, отам двоє. Оті, що в зимі з квочкою сиділи в нас у тому, в курнику, в курятнику. Там сіреньке ходить, там ще, бачите, які вже дорослі. Слава Богу, ростуть. Все з ними добре, все нормально. Так що, я думаю, може на літо вже будуть ось курочок тих більших вже будуть нестися. Ну, по крайній мірі, я надіюся. А там як буде, як Бог дасть, як буде. Головне, щоб було здоров'я. Я все кажу, коли у людини є здоров'я, то є все. А коли нема здоров'я, то нема нічого. Тут теж от позмітала, кури розгребли, от тобі позамітала. Ну, потім я вечором, коли їх закриємо, то я на тачку складу то все сміття, вивезу туди на ту кучу, там, де я палила, і потім спалю. Так що такі в нас справи, потихеньку працюємо. Чоловік на роботі, я вдома.
Аби погода дозволяла, то робилося б більше, але погода поки не дозволяє, так що скільки можна, стільки робимо. Так що так. Ну що ж, дякую вам, що ви в мене є, що ви мене не покидаєте. Дякую вам за лайки, за коментарі. Всім вам бажаю міцного здоров'я, щастя і всього найкращого. І миру нашій Україні, і перемоги. Ну що ж, всім ще раз дякую, всім пока-пока.